Вітаю, Євгенія Мотрич. Далі коротко про те, що ви вже можете прочитати на нашому сайті SLAWA TV. Чому Угорщина блокує євроатлантичну інтеграцію України, як Польща готується захищати своє небо від можливих атак Росії, післясмак від саміту НАТО, погляд Віталія Портникова. Ці та інші теми наші журналісти вже підготували для вас. Угорський прем'єр Віктор Орбан назвав Україну невизначеним утворенням і заявив, що Угорщина зупинила її вступ до ЄС. Свою позицію він пояснив результатами внутрішнього опитування угорських громадян. За словами Орбана, вступ України до ЄС може призвести до загострення конфлікту з Росією та загрожувати безпеці самої Угорщини.
Problem is the war.
Проблема полягає у війні. Якщо ми інтегруємо Україну в Європейський Союз, інтегруємо війну, і ми не хотіли бути разом в одній спільноті з країною, яка перебуває в стані війни і становить для нас безпосередню небезпеку.
If we would integrate Ukraine into the European Union, we would integrate the war. And we would not like to be together in one community with a country who is in war.
Орбан назвав українську державу невизначеним утворенням, заявивши, що ЄС не має чіткої відповіді, що таке Україна сьогодні та де проходять її кордони. Під час останнього саміту Європейського Союзу Угорщина стала єдиною з 27 країн-членів, яка не підтримала спільну заяву на підтримку України. Документ, який підписали 26 країн, містив заклик до підтримки Києва у напрямку членства в ЄС, справедливого миру та продовження санкцій проти Росії. За словами глави Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, під безперервним вогнем Україна ухвалює реформу за реформою, виконала усі завдання та заслуговує на початок перемовин про вступ до ЄС. Як на вето Угорщини відреагував президент України Володимир Зеленський та інші європарламентарі, читайте докладно на нашому сайті. Велика частина польського ППО ще лише розбудовується. Про це в етері «Українського фокусу» розповів старший редактор порталу Defense24.pl Бартоломей Випартович. За його словами, готуючись до можливих російських атак, Польща виходить з Оттавської конвенції і таким чином укріплює наземну оборону. Але досвід російсько-української війни, зокрема у питанні захисту повітряних атак терористичного характеру, змушують дбати і про ППО. Як розповідає експерт, велика частина польської повітряної оборони ще перебуває у фазі будівництва, і ці спроможності будуть зростати пізніше. Втім, програми ППО «Вісла» і «Нарев» уже мають певні результати.
Ситуація в Україні показала, що це є постійна боротьба, де будуються ці перешкоди.
Częstotliwości dronów czy częstotliwości zakłócania radioelektronicznego. To jest ciągła walka, tam gdzie zakłócenia drony po prostu nie latają, jeżeli jest to skuteczne zakłócenie i to też chroni żołnierzy.
І що якщо є така ефективна перешкода, то тоді дрони не літають і обороняють також військових.
Natomiast tutaj też pojawiają się różnego rodzaju kwestie zdrowotne, bo jak rozmawiam z
Більше аналітики про те, наскільки військова доктрина Польщі відповідає сучасним загрозам, читайте і дивіться на нашому сайті.
Попри ейфорію від саміту НАТО в Гаазі, зараз особливо важливим є наступні дії Дональда Трампа. Про це у своїй колонці для SLAWA TV пише український публіцист Віталій Портников. Він нагадує, що на прес-конференції Трамп обіцяв невдовзі поговорити з російським президентом про закінчення війни. Але, як пише Портников, очевидно, що Путіну ніяке закінчення не потрібне. Утім, журналіст застерігає, що тягнути час, так як це було в перші місяці президентства Трампа, кремлівський лідер вже явно не може. Який сюжет розвитку подій щодо контакту Трампа та Путіна Портников назвав репутаційно небезпечним для американського президента і чи чекає Трамп наступних поступок від світових політичних лідерів? Читайте в колонці під назвою «Ейфорія та війна» на SLAWA TV. До України повернули ще одну групу наших військових, які перебували у полоні Російської Федерації. Але попереду ще багато обмінів, стільки, скільки буде потрібно для повного виконання домовленостей, досягнутих 2 червня у Стамбулі. Про це в інтерв'ю Суспільному повідомив заступник керівника координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов. За його словами, процес триває і передбачає поетапне повернення як живих полонених, так і тіл загиблих військових. 2 червня під час переговорів у Стамбулі представники України та Росії досягли домовленостей про великий обмін полоненими у форматі 1000 на 1000, а також додатково 200 на 200. Окрім цього, сторони погодили репатріацію тіл 6 тисяч загиблих військових з кожного боку.
Я повернусь, каже.
Він обіцяв повернутися, він повернувся.
Більше цікавої і важливої інформації традиційно знайдете на нашому сайті та YouTube-каналі SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.